Усім привіт! В даному відео ми продовжуємо розглядати способи розв'язання задачі на приготування розчину із заданими характеристиками. До речі, в одному з попередніх відео ми вже розглянули стандартний алгебраїчний підхід, який полягає у складанні системи рівнянь. Отже, хто не в курсі, як це працює, дуже раджу перейти за посиланням в описі і переглянути дане відео. Сьогодні ж ми з вами розглянемо не зовсім стандартний підхід, але досить швидкий. Тому перед тим, як приступити до, власне, другого способу розв'язання, пропоную швиденько освіжити в пам'яті умову. І для цього використаємо схематичну візуалізацію. Отже, ми маємо два розчини. Перший розчин містить десять відсотків солі. Отже, я схематично позначу у першій склянці, намалюю розчин і підпишу, що в ньому частка солі десять відсотків. Також у нас є з вами другий розчин солі, де, власне, цієї солі набагато більше, аж цілих дев'яносто відсотків. Також підписуємо дане значення. Далі нам з вами потрібно отримати третій розчин. Власне, про нього ми знаємо дещо більше інформації. Він повинен бути масою сто шістдесят грамів, а також частка солі в ньому повинна складати тридцять відсотків. І даний розчин, третій, ми повинні з вами отримати шляхом зливання перших двох розчинів. Отже, відповідно, про перший розчин ми знаємо, що частка солі в ньому десять відсотків, а про другий розчин ми знаємо лише те, що в ньому частка солі складає дев'яносто відсотків. А маса цих розчинів – це, власне, те, що нам потрібно відшукати. Отже, давайте перейдемо, власне, до нашого другого способу. Він, до речі, називається спосіб з використанням правила діагоналей або ж правила креста Пірсона. Отже, давайте почнемо записувати наступну схему. Для початку нам потрібно записати з вами частки солі у перших двох розчинах. І згори треба записати більшу частку, а нижче меншу. Отже, починаємо запис із дев'яноста відсотків. А нижче запишемо відповідно десять відсотків. І я одразу відмічу, що дев'яносто відсотків це у нас відповідно частка солі у другому розчині, а десять відсотків це частка у першому розчині. Далі ми повинні намалювати ось такі лінії, які, власне, будуть схематично показувати, що дані розчини ми з вами будемо зливати до третьої склянки, де отримаємо розчин із концентрацією тридцять відсотків. Власне, це також запишемо до нашої схеми. А далі дані лінії треба продовжити по діагональних напрямках, ось таким чином. Наступним кроком нам необхідно по кожному діагональному напрямку в даній схемі знайти різницю чисел, причому завжди віднімати від більшого числа менше число. Отже, давайте візьмемо ось даний діагональний напрямок.
На даному діагональному напрямку у нас є два числа – це десять відсотків і тридцять відсотків. Тому, віднімаючи від більшого менше, маємо порахувати тридцять відняти десять. І це, звісно, буде дорівнювати двадцять. Одразу це запишемо. Тепер давайте ми розглянемо з вами ще один діагональний напрямок. І по ньому у нас вже будуть стояти числа дев'яносто і тридцять. Тому, віднімаючи від більшого менше, отримаємо дев'яносто мінус тридцять. І це, звісно, буде дорівнювати шістдесят. Тепер, після того, як ми з вами обчислили дані різниці, нам необхідно дане відношення чисел, а саме я маю на увазі відношення чисел двадцять до шістдесяти, скоротити. Як би ми це робили у звичайному дробі. І, звісно, можна одразу помітити, що і число двадцять, і число шістдесят діляться на двадцять. Тому, поділивши обидва числа на двадцять, ми з вами тут отримаємо одиничку, тому що двадцять поділити на двадцять це буде один. А нижче ділимо шістдесят на двадцять і отримаємо три. І, власне, дані числа один і три – це відношення, в якому нам необхідно взяти наші розчини, перший і другий. Отже, далі все, що нам необхідно, це послідувати даному співвідношенню і вже відшукати маси першого та другого розчину. Ну що ж, для цього нам знадобиться дуже простий хід. Нам необхідно просто ввести коефіцієнт пропорційності х і скласти досить просте рівняння. Отже, давайте це, власне, зробимо. Одразу варто помітити, що одиничка, яку ми отримали з вами ось тут, вона відповідає за відношення другого розчину до, власне, першого розчину. А до першого розчину у нас стосується цифра три. Таким чином, позначаючи невідомі, ми з вами введемо наступні позначення. Отже, оскільки число один стоїть напроти другого розчину, то маса другого розчину буде дорівнювати просто х. А оскільки цифра три стоїть напроти позначки першого розчину, то, звісно ж, маса саме першого розчину повинна бути тоді втричі більшою, тобто три ікс. Готово. Тепер нам необхідно відмітити той факт, що під час зливання наших двох розчинів ми отримаємо третій розчин заданої маси, тобто сто шістдесят грамів за умовою задачі. І, звісно, ця маса сто шістдесят грамів буде складатися із суми маси першого розчину, тобто ікса, це, до речі, маса другого розчину, та маси першого розчину три ікс. Тому, оскільки ми розчини зливаємо, можемо дану суму прирівняти до маси третього розчину, тобто сто шістдесят грамів. Ось таке просте рівняння ми отримали. Звісно, в лівій частині можна одразу записати чотири ікс, а далі пригадати правило пошуку невідомого множника. Для цього треба добуток, тобто сто шістдесят, розділити на відомий множник, тобто чотири. Таким чином, ми з вами дістали значення х у сорок грамів. Звісно, сорок грамів – це буде у нас маса другого розчину, згідно наших позначень. А другий розчин у нас має частку солі дев'яносто відсотків, тому одразу це собі помітимо, щоб не заплутатись. Отже, ми знайшли масу дев'яностовідсоткового розчину. Далі нам залишається відшукати масу першого розчину, який ми позначили через три ікс. І, звісно, три ікс легко порахувати, адже х уже знайдено. Це сорок. Тому достатньо помножити три на сорок, і це буде сто двадцять грамів. Отже, відмітимо, що це у нас маса першого розчину. А перший розчин має концентрацію солі десять відсотків, тому це в нас сто двадцять грамів маса десятивідсоткового розчину солі. Готово. Ось так швидко ми з вами дійшли до відповіді. Отже, ще раз підсумуємо цей метод. Перш за все, ми з вами записуємо правило діагоналей. Спочатку записуємо масову частку, яка є більша, це дев'яносто відсотків у даній задачі, а нижче записуємо частку солі, яка є меншою. Далі необхідно шляхом стрілочок або прямих ліній показати, як ми зливаємо ці розчини, і записати частку солі у отриманому розчині. Це тридцять відсотків. Далі по діагональних напрямках необхідно знайти різницю чисел. Як бачимо, це тридцять мінус десять та дев'яносто мінус тридцять. Отримані значення і будуть відношеннями мас першого та другого розчинів. Головне не переплутати це відношення якого розчину до якого. В нашому випадку це відношення буде один до трьох після скорочення. І, звісно, одиничка буде відповідати за другий розчин, тобто дев'яностовідсотковий, а трійка буде у співвідношенні відповідати за перший розчин, тобто десятивідсотковий. Саме в такому співвідношенні, тобто в співвідношенні один до трьох, нам і буде необхідно злити розчини для отримання заданого. Тому далі, використавши х, коефіцієнт пропорційності, ми можемо легко позначити маси відповідних розчинів через х та три ікс, а їхня сума, звісно, через процес зливання буде дорівнювати масі третього розчину, тобто ста шістдесяти грамам.
Далі, віднайшовши х, ми отримаємо одразу масу другого розчину, тобто того, де частка солі дев'яносто відсотків. А три ікс не складає складнощів відшукати. Множимо три на сорок і отримаємо сто двадцять грамів, тобто масу уже відповідно першого розчину, там де частка солі десять відсотків. Це і є, власне, наша відповідь. Тобто нам необхідно використати сто двадцять грамів десятивідсоткового розчину та сорок грамів дев'яностовідсоткового розчину солі для отримання третього розчину, там де за умовою задачі повинно бути тридцять відсотків солі, а маса розчину сто шістдесят грамів. Сподіваюсь, даний спосіб був цікавий для вас та, сподіваюсь, буде корисним при розв'язанні задач схожого типу. На цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео!